Instagram наш. Дивіться, з якого мурала. Ой, <laughs> слоненятко, це чудова фотка. Це у нас разві? Так. Дивіться. Ну, хто захоче подивитись, заходьте до Ігоря Лаврова. От, дивіться, насолоджуйтесь. Так, що це таке? Не зрозуміло щось. Це у нас якісь місцеві баталії. Ого! У Санкт-Петербурзі в річку, да. Туди й дорога. Далі. Що це? Руся. Вітаю, Руся. Лайк. Коля. Memorial of Heroes. Так, лайк Колі, звісно. Робимо. Безкоштовне налаштування Google реклами. Звертайтесь. Вподобаєчку вам, щоб було видно, що, що до мене можна звертатися. Так, це, це в нас Сава. Да. Шедеври кулінарні робить. Так, поїхали. Гордон Дмитро.
Видел Порошенко, война все равно бы началась.
Про Порошенко, Зеленського. <laughs> Мабуть, цікаво. Ой, теж гарна штука. Ваше Высочество, патриарх Кирилл обратился к Путину. Ваше чмошництво, мабуть, так треба звертатись. І рожа така, мабуть, розумно корче. Бидлота, одним словом. Так, ладно. Зверху у нас що? Зверху у нас починається... Ой, на цьому фоні чудово буде. Скарлет, що у нас Скарлет? Песика. Так, я поруч я пишаюся тобою. Так, гарний постик. Вітаю, Скарлет. Газай Валера. <laughs> Казав і кажу, квартал дев'яносто п'ять, кінчені охуєвші виблядки. Так, або, мабуть, же ж все ж таки той військовий спровокував квартал дев'яносто п'ятий на, на цю композицію. Лайк, Валерію. Звісно, лайк. Так. Теж лайк. Е- далі, хто у нас? Алекс. Лайк ставимо. Привіт, Саша. Umbrella Fund. Ставимо лайк, там звіт якийсь з дітьми, да? Так, успіху вам. Нагорода. Дивіться, яка рушниця, снайперка. Так, чудові нагороди від нагороди. Лайк ставимо. Ганна. Так, разом for Ukraine ставимо лайк цьому фонду. Ганна ще. Ох, це які платтячки. Лайк ставимо. Що ще? Це вже платтячка для військових. Так. Котик. Телеграм якийсь, мабуть, дивиться. Чи Instagram. Вітаю, Ганна. Так, Василь Бушаров.
Так це виглядає.
Мафи постить, да?
Зараз виглядає.
Ага, отам от. Мабуть, не дуже воно гарно там і дивиться, да?
Трошки не було.
Лайк Василю. Так, відновлення добробуту. Так, лайк.
Війна в Україні триває, і наші захисники від
Донат на Mavic. Підтримуємо цей фонд. Куліченко Дарина
Знаєте, мені інколи здається, що я виходжу в сторіс, як на телебаченні виходять новини розповідати.
у чудовому настрої. Що на футболочці?
Так от моя новина на сьогодні.
Оченятко якесь. Лайк, Дарина.
Я йду зустрічати.
Лайк, Дарина. Лайк, Дарина. Так, ну все, мабуть, мабуть, все. Тож, друзі, у шапці профіля ви знайдете посилання на сайт, на сайт, де можете зайти і обрати один з чотирьох фондів, або ж усі фонди разом, та задонатити на їх статутну діяльність. Вони допомагають нашим Збройним силам та нашим громадянам, які постраждали від війни. А ви за це зможете отримати, отримати сертифікати благодійника. Таким чином збираєте, зможете зібрати свою колекцію благодійної допомоги. Лайк ставимо. Чудові люди.
Друзі, всім привіт.
В Facebook що у нас? Теж Ігор Лавров, лайк, чудові морали. Ну, просто слів немає. Відновлення добробуту, так? Так, відновлення вже лайк ми поставили цьому фонду. Денис Довгаль. Ставимо лайк. Далі Попойка Русла... Василя Бушарова. Приєднуйтесь до Попойки. Допомагає Збройним силам. Радіо Рокс запостив «Слава Україні!» Дійсно слава, героям слава. Так, е- Ольга, дивіться, які чудові картини.
За пару простых шагов ты
Ну, це дуже, дуже гарно, я вам скажу. Заходьте до Ольги на соцмережі, на сторінки та й дивіться, що, що вона там малює. Це дуже цікаво. Так, Євгеній Ком. Ставимо лайк. Це що? Призрачні перспективи наблюдаю в об'єктиві. Рифма якась є, але, ну, Євгеній, ну, старість, мабуть, не так повинна виглядати. Зайдіть в спортивний зал, і <laughs> там будуть чудові, чудові немолоді люди, які мають вигляд, ну, трошки інший, ніж цієї бабусі. Так, що? О, Катерина Сопіна. Якесь чудовисько за червоною шапочкою. Прикольно. Привіт, Катя. Так, героям слава, Денисе. Ольга теж, теж ставимо лайк. Так, ну все, мабуть, досить сьогодні і Instagram, і Facebook. Е, що там зверху у нас? Зверху, зверху Василь про мафи.
Ой, Василь. А де?
Так, лайк ставимо.
Василь, а де ти?
<laughs> Зала, да, чудово.
Ну що там, <laughs> зручно? Так, ставимо лайк. Вітаю, Василі. Чудовий пост. Так, що у нас? Благодійний фонд Радіо Рокс. Так, ну все ми це потім подивимось. Е, Допомагайте, допомагайте, приєднуйтесь, е, творіть благодійні діла, допомагайте нашим військовим і громадянам, які постраждали від цієї, цієї війни.